Чи чули запоріжці нічні вибухи та як реагують на звуки сирен?
Реагирують, реагируємо.
Реагувати реагуємо, але сидимо вдома.
Не спускаюсь, я живу на девятом этаже.
Не спускаюся. Я живу на дев'ятому поверсі. Тож я пішла, подивилася, де бомбосховище. У нас там, де титан. Там всього кілька стільців, та й все. Чого туди йти? Я ховаюся, та ніяк. Увімкнула телевізор, сиджу, просто дивлюся телепередачі. Ну що, ну ось як можна вберегтися від цих? Якщо прилетить, не дай Боже, а що, сьогодні були вибухи? Я що, означає, так міцно спала і не чула?
Ми з окупованої території приїхали, тому ми все це чули і зараз, звичайно, ми знаємо, як воно може бути. Де куточок заховатися, бо маленька дитина, 3 рочки, і не хочеться її будити, розумієте.
Мы как-то уже внимания не обращаем.
Ми вже якось уваги не звертаємо. Якщо чесно, спимо і все. Чули все, але вже якось звикли. Стресостійкість виробилася, та й все. Так, про вибухи та прильоти іноді ми дізнаємося зі стрічки новин. Проте небезпека ракетних обстрілів Запоріжжя нікуди не зникла. Тому нехтувати сигналами повітряної тривоги небезпечно. Адже зазвичай ворог завдає ударів, коли всі сплять. І якщо немає можливості швидко дістатися укриття, пам'ятайте, є правило двох стін.